Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше.
В Тернополі зафіксували спробу силової мобілізації. Чоловіка крутили прямо в Епіцентрі. На відео бачимо, як затриманого тягнули за ноги, проте жінки почали заступатись за нього. Поліцію викликайте, що це таке, кричав чоловік. Однак, судячи з відео, визволитись йому не вдалося.
Успокойся, ну. Встань.
Встань, я не балаклаву. Я думав, що успокоїться, на мене накладається злочинну організацію. Балаклаву. Ну що?
Да, балаклаву, да. Вот, да, балаклаву.
Що це? Я бачу.
Да.
Не нападайте на людей.
Навіть не показував ніяких документів, які
Я не збираюся вам нічого показувати. Поліція розпитати. Ви навіть не думайте, що.